На першій передачі першу, другу, третю включав дуже рідко, щоб показати, на що він здатний. Потім другий заряд, він уже проїде більше. Є одна поділка, а я рушаю, проїду пару метрів. Зверніть увагу, бачите, відразу червона поділка і відразу червона бензоколонка. Ось так піддурює. Виїжджаю на другому заряді батареї, яка вже заряджена в Україні. Приїхав до магазину «Склад все для вас». Це у нас на маленькому базарі місто Звягель. І буду дещо купувати. 10 кг цукру з цієї сторони на підножці, да? Корм мені для курей, пише і качок, це 25 кг, так?
Так.
А мішок овса скільки у вас?
25.
Це до моїх козочок. Так, а це 10 кг знов цукру. Так, тут в мене банки, ну куди зараз без консервації? Вода або спекотна. Сир, кришки, хліб, олія. Зараз ще примотаю і вирушаю в дорогу. Це 10 і 10, 20, 25, і тут скільки ви казали?
25.
25, 50 і 20, 70. Ну тут хай буде 5 кілограмів, і я важу 178. Буду їхати до себе в село. Самокат, велосипед мрії. Відкривається сидіння з ключа. І саме сюди я ставлю папір якраз свого розміру. Трохи носить, гальма спрацьовують відмінно, але вага майже не відчувається. Беру балончик, бо дома закінчився газ, 115 гривень. Ось так виглядає навантажений електровелосипед «Спарта Мрія». І хочу звернути увагу, що стоїть він зараз на одній підніжці. На боковій. Підніжка тримає, але дивлюсь, скотч трохи розв'язався. Ну, думаю, доїду таки. На першій передачі розвиваю швидкість 33 км 34 на годину. Друга передача. Друга передача 40-41 км на годину, 42. Третя передача. Навантажений електровелосипед їде зі швидкістю 47 км на годину, 48 км на годину. Приїхав до своїх козочок. Вони вже гамають яблучки і чекають на зерно. Привіз електровелосипедом «Спарта Мрія» газ. Зараз будемо з чайком Піч не завжди розтопиш на такі плиточки, які продаємо в магазині «Планета Залізяка». 770-850 гривень. Газ 115 на тиждень мені вистачає погріти чайку, бо інколи світло вмикають і піч вмикаю. Так ось, саме головне, що я привіз. 25 кілограмів корму для своїх курей. Хліб, вода, олія, газ. Сказали, що 25 кілограмів зерна. Так, пару грамів сиру, кришки 65 гривень, скільки там штук 20, банки, туалетний папір, цукор 10, 10 і електровелосипед з моєю вагою все це зміг. Уявляєте? Він реально зміг протягнути таку вагу, не навантажуючи 10 кілометрів за місто. І ще по місту я їздив. Дивіться, я виїхав, був 31 кілометр, зараз 45 кілометрів і жодна поділка не пропала. 31 кілометр показує, бо стояв біля магазину і давали людям трохи прокатитись. По дорозі зупинився покуштувати морозиво. В інших велосипедах є такий багажничок, де можна покласти сміття, потім його викинути. Ось тут недолік, такого немає. Або потрібно зупинитись в корзину покласти, в сумку, або просто під сидіння. Тому от виробникам не завадило б невеличкий такий бардачок покласти ключі тощо. Наприклад, от же є USB, і якщо телефон заряджається, то його можна було б тут покласти. А так, куди його дівати? Недолік є. Виїхав, був 31 кілометр, зараз 56. Але одна поділка вже пропала. Це вона з'являється, коли зупинитися на велосипеді, вимкнути, вимкнути запалення і трохи постояти. Одна поділка щезла. Але сьогодні випробовувати більш не буду, бо, чесно кажучи, трохи втомився. Піду трохи відлежусь і завтра-післязавтра продовжу випробування, не заряджаючи батарею. Вчора розпочав рух з 31 кілометра на другому заряді. Сьогодні продовжую 56 кілометрів. Замикаю саме кермо. Піду підстригатися. Заїхав підстригти свої кучери. Високий кліренс електровелосипеда дозволяє йому долати, бачите, навіть такі з'їзди. Заїхав в магазин «Мрія» придбати собі морозиво. Заїхав відправити запчастину на силач. Отримав зарядний пристрій до електровелосипедів 48 та 60 вольтів. Щедре поле, засоби захисту рослин. Йду в магазин. І ось саме в цьому магазині можна знайти різноманітні подарунки для спорту або для себе. Футбольні м'ячі, рюкзаки, буци, копочки, м'ячики. На першому заряді акумуляторної батареї я проїхав 30 км.
На другому 41 кілометр. Але рушив з 31 кілометра, тому що 1 кілометр приблизно наїздили люди, які хотіли купити в нашому магазині цей електровелосипед. Ця батарейка показує заряд-розряд, вона трохи піддурює. Це я зупинився, він постояв і вже показує. Я вже 2 кілометри наїздив на... Зараз покажу. Бачите, така бензоколоночка засвічується. 2 кілометри я наїздив на цій бензоколоночці. Коли вона засвічується, 2-3 кілометри і ви більше не проїдете. Постояв пару хвилин, бачите, вже знов показує заряд. Підвожу підсумок. 41 кілометр з моїм навантаженням вагою 178 кг. І плюс я віз вантаж 20 кг цукру, 25 кг корму, 25 кг вівса і кілограм до 5 різної всячини, там банки, шклянки, різноманітні кришки, вода півторачка, олія, хліб і ще там невеличкі дрібні смаколики, які купував додому. Є одна поділка, а я рушаю, проїду пару метрів. Зверніть увагу, бачите, відразу червона поділка і відразу червона бензоколонка. Ось так піддурює ця батареєчка. Будьте обережні і не довіряйте до кінця.